Друзі, всім привіт! Я давно нічого не записувала на YouTube, але цей день настав, тому що у мене така велика м- кількість думок, і я хочу їми поділитися. Я спочатку почала записувати сторіс в Instagram, і це було, я не знаю, десь шість або сім відео по хвилині. Я думаю, ні, це точно ніхто не буде дивитися, <laughs> тому що, ну, я субтитри не роблю. Ось, і я вирішила все ж таки зібрати свої думки в одне відео велике на YouTube. А, якщо вам цікаво послухати про мою собаку, про нервову систему моєї собаки, про те, які активності їй підходять або не підходять, і як швидко він втомлюється, залишайтеся зі мною. Якщо вам ця тема не цікава, тоді переходьте на мій канал, підписуйтеся і дивіться інші відео, які я виставляла раніше. От, е, чому взагалі е, я захотіла зняти е, це відео? Е, по-перше, у мене дуже багато учнів, які дуже швидко втомлюються. От, і їх провідники через це часто засмучуються, тому що е, втома вона впливає на поведінку. Коли собачка втомлена, вона не хоче десь там йти, да? Не хоче десь там щось швидко підбігти по команді до мене. От, звичайно, якщо це реактивна собака, вона, коли втомлена, вона може зриватися, можуть бути відкати. От, і це все, звичайно, впливає і на людину. Да? І людина засмучується, тому що вона так довго працює, так плідно, і такі успіхи, результати класні виходять, а потім хоп і відкат. От. І сьогодні прогулянка з Тором у мене була дві години. Зазвичай ми так довго не гуляємо, ну, тому що, по-перше, я не дуже люблю так довго гуляти, у мене немає великого бажання, да? От. А по-друге, Тор в цілому дуже втомлюється на таких прогулянках. От. І що сьогодні сталося? Ми пішли в ліс, десь сорок хвилин в лісі були, трошки поспілкувалися там з собаками, просто побігали самі, походили, да, по лісу. І потім, коли я вже запропонувала йому піти через сорок хвилин на район, він вже був втомлений і так трошки повільно вже чапав, не хотів якби йти дуже активно за мною. Але його все-таки вмовили, і ми пішли.
Е, ми в лісі не дуже багато, ну, тобто ми, в принципі, я не скажу, що ми прям бігали, якось гасали, ні, такого не було, і з собаками ми спілкувалися, ми не гралися, просто він там понюхався, щось там пострибав, це було до п'яти хвилин, і все. А, з приводу ходіння по лісу, ну, це так було, типу, не дуже швидко, десь там ми навіть крокували, от, але, звичайно, ми там забирались на якісь пагорби, трошечки щось там за... в траві пошукали там когось, да? Тобто в цілому саме фізичне навантаження, здається, що воно не дуже сильне, да? Особливо для такої лайки, для такої собаки, як лайка. От, багато людей так думають. Звичайно, раніше, раніше Тор міг бігати більше і такі кола наматувати. Зараз йому достатньо, <laughs> чесно кажучи, три кола намотати і все. І він такий, ну я пішов. От. І коли я йому запропонувала вже піти на район, я хотіла сьогодні, у мене вихідний, я хотіла посидіти, попити каву. От. Він такий, типу, став, дивиться на мене, я кажу, ну Торчик, ну давай, ну пішли, типу, я, я не хочу тут в лісі знаходитися. От, ну ми все-таки пішли, да? І е, двадцять хвилин ми пили каву. Е, він е, мужньо витримав е, це все, не дуже він і хотів якби знаходитися зі мною там, е, лежати спокійно, да, там то він лягав, то він вставав, лягав, вставав, тобто ну, не був він повністю розслаблений, він не дуже йому цікаво було зі мною пити каву в кав'ярні. От. І потім з кави вийшли, е, пішли е, якби прогулятися, але е, пройшли двадцять метрів, і Тор мені вказує на е, цю, на лавочку, е, там, де ми постійно з ним сидимо. Е, взагалі, чому я це розказую? Для того, щоб ви зрозуміли, яка сьогодні прогулянка була. От, і вказую на лавочку, типу, давай сидіти. Ми дуже часто так, в принципі, практикуємо, він дуже любить е, там постояти, подивитися на всіх, просто от, типу, йому, йому в, в кайф це не ходити, а, а саме дивитися, спостерігати за кимось. Ну, от, ну, я така, ну окей, типу, що мені, я нікуди не спішу. От, ну, сиділи ми на тій лавочці, ну, я не знаю, ну, хвилин, може, десять-п'ятнадцять точно посиділи, потім я запропонувала йому е, погратися в перетяжки, це теж було там, ну, до трьох-п'яти хвилин, десь так, типу, е, два таких у нас було, дві сесії <laughs> в перетяжки. От, і в цілому потім ми пішли додому. Тобто це е, все, що було за дві години. Активностей не дуже багато. Е, Людей, собак теж не дуже багато було на вулиці, да? Тобто не дуже багато подразників. Але коли Тор прийшов додому, е, замість того, щоб піти швидко помити лапи, він просто ліг, тому що він втомився. І для нього це дійсно дуже якби не то, що сильне фізичне, не, не скажу, що сильне фізичне навантаження, але е, <laughs> ментальне, можливо, достатньо. Ну, тобто, в принципі, це все вкупі його втомило. Ми не гуляємо так кожен день, тому що, ну, не можна виснажувати нервову систему собаки щоденно, це не є нормально, да? Тобто ми ж кожен день теж на роботі, ми, ми не працюємо на ізнос, да? Ми е, десь там попрацювали так не дуже сильно, в один день да, так інтенсивно. Тобто у нас теж протягом тижня дні наші різні, і ми встигаємо і можемо фізично зробити щось, різну кількість цих справ. От, і так само собаки. От, я йому дала полежати, тобто він ліг в коридорі, я закрила всі двері в кім-, в, у всі кімнати для того, щоб він не пішов, не ліг на місце, тому що раніше, коли він дуже втомлювався, він міг таке зробити, він не хотів оце там лапи ще стояти мити, ну просто він хоче відпочивати. От, я почекала, поки він в коридорі полежить десять-п'ятнадцять хвилин, і потім він сам встав, типу, ну, пішов до мене, підійшов, типу, що давай мити лапи. От, помили лапи, я йому дала лизальний килимок, і все, і він пішов спати. Скажу так, що я навіть, якщо б я не дала йому лизальний килимок, він би теж пішов спати. Він взагалі був готов, готовий спати, навіть не миючи <laughs> лапи. Але якби такі правила, що лапи треба помити. От, е, я б могла, конечно, звичайно, вибачте, звичайно, а, якби його пришвидшити, там, потанцювати над ним, сказати «пішли». Да, е, такі заядлі е, зараз е, по старінки, хто е, виховує, скаже, а ну сказала вставать, а ну за що? Да? <laughs> Ну, коротше, це просто є у мене деякі коментарі під деякими відео, що типу треба жорстко, не можна ціле прохання собаці. От, але ні, ну, типу, собака втомилася, і вона мені показує: Віка, я втомилася, будь ласка, можна я полежу? І це окей приймати це і просто почекати, і не змушувати собаку. Тим паче, якщо є час. Якщо немає часу, то вже там інше. Ну, типу, можна пришвидшити, безумовно. От. Так само, як ми приходимо з роботи, втомлені. Інколи буває, що ми зависаємо і не хочемо одразу роздягатися. Хтось залипне в телефоні на кухні, хтось в коридорі залипне. Ну, я не знаю, всіх по-різному. Але бувають такі дні, коли реально от ми виснажені, і все, і ми так прийшли, сіли, і тільки сіли, і все, і зависли. От. І це нормально. Нормально давати час собаці. Нормально, коли собака втомлюється і не витримує от такі прогулянки, типу, ну, значить, типу, не гуляйте так кожен день, да? Собака нам про це повідомляє, да? Тобто це ненормально так кожен день вигулювати. Ми так не гуляємо кожен день. Ну, ми, я так можу з ним погуляти дві години, Е, ну, буває таке, що раз в три тижні, буває таке, що раз в місяць, ну, тобто по-різному, я не скажу, що це прям регулярно, але коли у мене є настрій, коли у мене є час, я з задоволенням візьму його, і ми повільнесенько отак от будемо кудись там підемо, сядемо, да, посидимо, тим паче сьогодні хороша погода. От. Але ви повинні розуміти, що якщо ви таскаєте свою собаку по місту, зверніть на її увагу, на її стан. Ну, не всі собаки реально можуть це витримувати. Деяким після такої вилазки потрібно е- два тижні для, для того, щоб відновитися. І це нормально, це не, це не означає, що ваша собака якась не така погана або щось ще. Да? Це просто означає, що у вашої собаки така нервова система, що їй не підходить кожен день гуляти в центрі міста, там, де багато якихось подразників, шумів, людей, інших собак, запахів. Да? Тобто це нормально. І нормально рахуватися з цим. Тому що якщо ми не будемо рахуватися з цим, собака буде завжди збуджена, собака буде завжди в стресі, в хронічному стресі. Від цього будуть з'являтися е, якісь поведінкові моменти, хтось піде в реактивність, да, е, буде тягнути повідець, гавкати на все рухаюче. Хтось, наприклад, навпаки, піде в таку апатію, буде стояти, не хотіти йти, буде лягати, сідати, намагатися сказати вам: «Альо, я втомився, давай зробимо зупиночку, будь ласка». А люди зазвичай що роблять? Кажуть: не слухається, не слухається, і починають смикати, дьоргати, тягнути собаку. Ну, в деяких випадках беруть на руки. От, але я дуже багато такого зустрічаю, коли собака зупиняється, хоче там просто, от, ну, просто їй треба перезагрузитися. А люда, а людина смик, смик, і, ну, і просто навіть не розуміючи стану собаки, людина просто фізично змушує собаку рухатися. От, що призводить потім до порушення контакту, порушення того, що собака перестає вас слухати, чути, тому що а що, а що, а що звертати увагу на цю людину, якщо ця людина, вона не розуміє мене, да? Тобто немає конекту. От, тому е, потім може теж з'являтися, знову ж таки, якщо ми кажемо про хронічний стрес, потім можуть з'являтися е, не тільки на вулиці якісь реактивні реакції або ці зупинки, можуть з'являтися вдома деструктивна поведінка. Собака, наприклад, е, буде гризти якісь речі заборонені, які раніше не гризла. Собака може робити садки. Собака може е, не спати, а навпаки бігати, да? Тобто з'являється якась гіперактивність. От, собака може трошки частіше гавкати, е, більше, ніж зазвичай, від втоми, реагувати на якісь шуми, да? Собака не може розслабитися. І це через те, що ми самі розганяємо нервову систему нашої собаки, що ми не помічаємо, що собачка може втомитися. І якщо ми сьогодні погуляли зранку дві години і побачили, що собака єлі чапала додому і пройшла отак от плюхнулась, значить ввечері погуляйте там по короткому маршруту, нехай це буде там півгодини, да? Нехай це буде година, але це буде короткий маршрут, там, де ви зможете зупинятися, да? Якщо вам е, важко, ну, якщо ви, наприклад, візьмете довгий маршрут, а собака буде зупинятися, то ви так три години будете йти додому. Вас це може бісити. Собака <laughs> теж може не дійти, буде складно. Да? Тобто думайте наперед про те, що от сьогодні я зробив зранку двохгодинну прогулянку, значить ввечері моя собака буде все, все, все ще втомлена, да? Для того, щоб відновитися трошки більше часу інколи потрібно, ніж просто денний сон. От. І, значить, я сьогодні погуляю там сорок хвилин ввечері, і, і з цих сорока хвилин ми двадцять будемо сидіти на е, лавці. От. Це не означає, що ми змушуємо собаку сидіти на лавці. Ні, ми просто дивимося, а що собака, як собака хоче теж там погуляти. Да? Типу, якщо у собаки немає проблем з тим, щоб там заспокоюватися, да, е, самостійно, то, в принципі, вона сама вам підкаже, що вона хоче, да, чим займатися для того, щоб, в принципі, відпочити. А якщо у собаки, звісно, немає стопа і вона постійно така гіперактивна, то, звичайно, там вже трошечки по-іншому треба себе вести, да, треба трошки інші а, підбирати, ну, і активності, і слідкувати за копінг-стратегіями, як собака сама вчиться, да, там, заспокоюватися. От, це вже трошки інша тема. Але я кажу вам про те, що от є собаки, які подають сигнали, а ми просто не помічаємо і сприймаємо це як неслухняність. Да? От, наприклад, ну як з Тором, він прийшов додому, і замість того, щоб піти швидко помити лапи, він просто ліг. Я розумію, що він втомився, і тому я його десять хвилин не чіпала. Хтось інший його б за це не сварив. Ну, тобто, тут знову ж таки, да, коли ми краще розуміємо свою собаку, ми розуміємо причини цієї поведінки, то ми можемо десь е, Знову ж таки, показати своїй собаці, що я тебе розумію, що у нас є якийсь конект, да? Тому що якщо ми змушуємо щось через там примус якийсь, да, це дуже впливає на, е, на те, наскільки приємно собаці з вами знаходитися поруч, спілкуватися, наскільки їй приємно щось робити для вас. От, тому все це дуже-дуже сильно пов'язано. Ось таке у мене а, такий поток думок. От, якщо вам а, сподобалось це відео, звичайно, буду дуже-дуже вдячна за лайк. От, буду вдячна за підписку. Я не знаю, як часто я буду виставляти зараз відео, але от у мене з'явилося бажання, бачите, я з вами поділилася своїми думками. Якщо у вас знов-таки є з цього приводу теж якісь думки, якщо ваша собака так само десь втомлюється, будь ласка, пишіть в коментарях для того, щоб інші люди також знали, що а, не всі собаки можуть ходити десять тисяч кроків чи скільки там а, кожен день і не втомлюватись від цього. Та? Тобто завжди слідкуємо індивідуально, дивимося по кожній собаці, а що вона може, які у неї можливості, як ментальні, так і фізи-, так і фізичні. Добре, я була рада з вами поспілкуватися. Зустрінемося в на-, в наступних відео. Пока!